Швидкі рублені котлети з курячого філе стануть смачним додатком до будь-якого гарніру. Отож готуємо. Нарізаємо дрібним кубиком цибулю, якнайдрібніше куряче філе. Краще його нарізати, коли воно трішки підморожене. Викладаємо філе в глибоку миску. В окремій посудині збиваємо два яйця та чотири ложки сметани або майонезу, або ж взяти наполовину. Перемішуємо, додаємо до фаршу, додаємо борошно, сіль, перець та улюблені спеції. Не забуваємо про цибульку. Ретельно перемішуємо. Фарш готовий. Розігріваємо достатню кількість рослинної олії. Набираємо ложку фаршу, викладаємо, розрівнюємо і обсмажуємо до золотавого кольору на помірному вогні. Перевернувши на другу сторону, бажано накрити кришкою, так вони получаються соковитіші. Котлетки виходять м'якенькі, ніжні, соковиті та ароматні. Обов'язково приготуйте. Всім приємного апетиту! Велике спасибі за перегляд, за коментарі та вподобайки. Всім миру, добра, здоров'я, хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей! Все буде Україна!